Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ будинків на продаж в Івано-Франківській області. Сьогодні на огляді в нас ось такий будинок, ціна якого складає шість тисяч доларів. Загальною площею будинок шістдесят квадратних метрів, всередині знаходиться три кімнати. В будинку є світло, опалення електричним конвектором або через грубку, на подвір'ї є криниця. В оголошенні цієї хати мало фотографій всередині цього будинку, є деякі меблі, якими можна користуватись. Площа ділянки становить п'ятдесят соток, на території є гараж, літня кухня, погріб та ще деякі господарчі будівлі, туалет також знаходиться на подвір'ї. Знаходиться в гарному, мальовничому селі Семенівка Івано-Франківської області. В селі є ось такий гарний заповідник, річка, також є магазини та кафе. Далі розглянемо такий будинок ціною вісім тисяч доларів. Знаходиться будинок в селі Грабичанка. В оголошенні вказано, що в будинку шість кімнат і загальна площа хати сто двадцять квадратних метрів. В будинку є світло, але немає проведеного води та газу. Опалення пічне, на подвір'ї є своя криниця. Це цегляний досить великий будинок, територія огороджена металопрофільним забором. Площа ділянки складає вісімнадцять соток, на ділянці є господарчі приміщення. Неподалік біля хати є ліс, також через це село протікає річка Дністер, до міста Івано-Франківська відстань тридцять п'ять кілометрів. Друзі, далі на огляді будинок, який знаходиться в селі Смерклів Тлумацького району Івано-Франківської області, ціна даного будинку дванадцять тисяч доларів. Будинок знаходиться в мальовничому, гарному селі далі від міста. Загальна площа цієї хати складає дев'яносто квадратних метрів, будинок вміщує чотири кімнати. Опалення пічне, є криниця на подвір'ї, також є підключене світло. Всередині виглядає досить непогано, є меблі, будинок можна використовувати як дачу. Площа ділянки складає двадцять соток. Через село протікає річка Дністер зовсім поруч з будинком. Це оголошення власника, переходьте за третім посиланням під цим відео та контакти власника будуть в оголошенні. Друзі, на сьогодні на огляді ось такий будинок ціною десять з половиною тисяч доларів. Це цегляний будинок, в якому чотири кімнати і загальна площа дев'яносто два квадратних метра. Є світло, але в оголошенні не вказано, чи є проведена вода та газ. Всередині виглядає досить охайно та прибрано.
Будинок огороджений гарним та якісним металопрофільним забором. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Площа території складає двадцять соток, на території є велике подвір'я, садок, город та деякі господарчі приміщення. Туалет знаходиться на подвір'ї. Будинок знаходиться в селі Нараївка, в селі є магазини, відділення нової пошти та нічний клуб. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.